Андрюшка, Данька, Пашка. Вони були не просто пожежними рятувальниками. Вони були синами своїх батьків, справжніми чоловіками. Десь внутрішньо кожен з нас усвідомлює, що може статися, але ніколи ми не відступались назад. Вибух, який забрав їхнє життя, став жорстким нагадуванням нам всім про те, якою ціною дається безпека громадян.
І оце в нього така от ідея в голові, що він должен. Я й кажу: "Данюша, там же ж можуть, ти в нас один". Він каже: "Бабушка, а якби до тебе прилетів, так тебе ж ніхто не спасав. Всі сказали б, нам не треба. Хто, каже, хоче, щоб їхня дитина туди йшла? Ніхто. А хто, як не я?"
Весь свій вільний час, крім праці, він був спортсмен, атлет. І він тягнув мене за собою. Моя мотивація була в нього, тому завжди мені казав, що він хоче до кінця життя працювати пожежним.
Від Паші я запам'ятала його усмішку. Це єдине, що перше приходить на голову, у нього така щира усмішка. А як він смачно готує. Андрій такий смішний. У нього завжди гумор, він такий цікавий, харизматичний.
Андрій саме більше пропрацював, я його знаю з першого дня. Яка це добра, хороша людина, з великої букви людина.
Чи то був повторний прильот, чи то був здетонований, можливо, шахед, який не здетонував, це невідомо, це вже встановлюють правоохоронні органи. Стався дуже потужний вибух. Це були справжні фанати нашої служби. І я хочу сказати, що це одна із найбільших пожежно-рятувальних частин, яка найбільше виїжджає на всі будь-які надзвичайні ситуації не тільки в Києві, а й в Україні.
Прощатися будемо трошки пізніше і будемо класти квіти після мітингу. Дякую. Ще 10 хвилин.